Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні влог починаю з машини. Запрошую вас провести цей день зі мною. Він обіцяє бути дуже шаленим. Мій чоловік пішов зараз у відпустку. Звичайно, він не відпочиває. Він собі там купу роботи вже напланував і вже робить. А я тут <laughs> тепер виконую ту частину роботи, яка завжди була на ньому. І, зокрема, треба було завести старшого сина в садочок. Сьогодні нам Дем'янко вранці закатав таку істерику, що я не знала, куди себе подіти і <laughs> куди нам всім тікати, бо це просто жах. І такі істерики зараз трапляються у нас дуже часто. Я вже навіть подумаю про те, щоб звернутися до якогось дитячого психолога. Ну, я підозрюю, що це все на фоні ревності до молодшого сина. Хоча ми якби не даємо йому поводів, ми якби однаково любимо і старшого, і меншого сина, але все одно там є таке, можливо, якесь ставлення: не чіпай Захарка, він менший, там, ну, словом, хто має двох діток, я думаю, той мене зрозуміє. Ось ця така дитяча ревність, вона так сильно проявляється в якихось таких психозах, і я просто деколи в такому ступорі, я не знаю, як реагувати і що робити. А ще не знаю, як реагувати на постійні скарги виховательки в садочку, що Дем'янко там неслухняний, що він б'ється з дітками. Ах, для мене це така болюча дуже тема, і, чесно, я часом аж не знаю, що робити, як реагувати, кого захищати. Ну, як я знаю, кого захищати, я завжди буду на боці своєї дитини, що би вона не зробила. І там, коли вихователька починає мені говорити, ой, він сьогодні був такий неслухняний, те-те-те-те-те, я кажу, а що гарного він зробив за цілий день? І, ну, я стараюся акцентуватись на позитивних моментах, а негативні проговорювати з ним вдома. Хоча по частині проговорювання проблем, то в нас чоловік виступає, він може годину сидіти з ним і <laughs> довбати його, чому ти так поступив, а так не можна, а так неправильно, так роблять недобрі люди, а ми добрі люди. Словом, в нього вистачає на це нервів, у мене не дуже. Знаєте, коли я була молодша, ну як молодша, <laughs> малою, ще можна сказати, там років 17-18, я там мріяла, як я виросту, як я буду мати свій автомобіль, як я буду їздити своїх дітей, завозити в школу, в садочок, і як це буде все класно, і я буду себе почувати такою вільною і незалежною, робити все, що я захочу. Угу. Ось я виросла, ось маю свій автомобіль, ось маю своїх дітей, а волі й незалежності <laughs> немає. Тому якби те, про що ми мріємо, це не завжди те, що нам справді потрібно. Загалом, думаю, вся проблема сьогоднішнього дня в тому, що у нас закінчилась кава. Погода просто така, ну, я взагалі кавозалежна людина, і Відсутність кави дуже сильно впливає на мій настрій і на мій стан. І ось я <laughs> щойно купила каву, і навіть якесь сонце вийшло, і мені вже якось трошки легше. А ще виговорилася і, здається, ну, не все так погано. Тому рухаємось далі. Сьогодні ще дуже багато справ і планів. Запрошую вас провести цей день зі мною. Сподіваюсь, вам такий формат відео також зайде. І поїхали!
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Так, я вже з'їздила на Нову пошту, заїхала в АТБ, купила продукти, відправила посилки, словом, такі всякі дрібні справи, які все одно треба робити, але які займають багато-багато часу. Тому, як то кажуть, не селом єдиним я живу. <laughs> Хто думав, що я безвилазно сижу в селі і тільки там займаюся рослинками і прибиранням в хаті, то ні. У мене насправді багато різних обов'язків і справ, і сидіння за кермом – це теж така левова частка мого життя.
Знаєте, розвантажувала сумку з покупками з АТБ і така закралася думка про те, що наскільки ми переплачуємо за якісь товари чи продукти, які йдуть через посередників. І нещодавно натрапила на такий цікавий сервіс, називається «Продукти». Це мобільний додаток, який є абсолютно безкоштовним як для покупців, так і для продавців. Його створили хлопці з україномовного каналу Hand Farming, і вони просувають ідею того, аби напряму з'єднувати покупця і продавця. І таким чином в виграші виходять обидвоє. Продавці збувають надлишок сільськогосподарської продукції, яка в них є, наприклад, там мають багато яєць і продають за адекватною ціною, і їм вигідно, і людям, які купляють також. Тобто продавець віддає за чесною ціною, не втридорога, і немає посередників, які на цьому наживаються, ви напряму купляєте у виробників. В кожному оголошенні є відкритий номер телефону, ви можете без проблем перевірити, що це дійсно виробник, і напряму з ним поспілкуватися, якщо у вас є якісь додаткові запитання. А також ви можете якусь свою продукцію виставити і отримати від цього певний заробіток. Додаток можна скачати на Play Market чи App Store. Тут дуже зрозумілий і простий інтерфейс, ви без проблем зможете тут зареєструватися, продати чи купити вигідно якусь сільськогосподарську продукцію, або ж те, що ви самі виробляєте. Творці цього додатку До війни безпосередньо їздили на усі ці крафтові виробництва і перевіряли якість сільськогосподарської продукції. І про це знімали відео, виставляли на своєму каналі, який називається Hand Farming, і вже тут розповідали про великі успіхи маленьких людей.
Всім привіт! Сьогодні ми на Fungi Farm. Це ферма, на якій вирощують шампіньйони.
Весь час працює з бджолами і дихає.
Більше як 7 мільйонів наших маленьких жителів. І тут починаються усі наші володіння, наші поля.
Сторонник того, щоб все-таки, ну, молоко, ну, щоб робити сири з непастеризованого молока.
Вже практично 6 років вирощуємо екзотичні рослини. Зараз ми з вами йдемо в тропіки, а потім підемо на екватор.
Там то не кілограм картоплі, то якісь такі приємні емоції, які назавжди з вами залишаються.
Зараз на цьому каналі, окрім українських фермерів, можна побачити ще інформацію про ціни на різних ринках, порівнювати самому якість та ціну. Словом, додаток продукти корисний, відео на каналі Hand Farming дуже цікаві та інформативні. Я на якийсь вечір так добре <laughs> залипла на них, <laughs> можна сказати. Цікаво подивитися, як люди досягали успіху, як якась така невеличка улюблена справа дійсно може приносити непоганий заробіток. І такі ініціативи, мені здається, в Україні зараз треба дуже підтримувати і просувати. Посилання на додаток та канал залишу в описі до відео, обов'язково переходьте, подивіться. Впевнена, вам також буде досить цікаво.
А хатні справи не чекають. Я тут повернулася вже додому. Поки малюк меншенький був з татом, то він за мною добряче скучив і тепер від мене не відходить ні на крок. І зараз я розбираю прання, яке в мене ще вночі попралось і просушилось. Я стараюся мінімум використовувати сушильну машину, тепер економимо трохи світло і взагалі прання запускаю тільки вночі. Але вже кілька днів у нас була дуже погана погода, і в нас, можна сказати, закінчився весь одяг, не було можливості мені довго просушувати його, треба дитину в щось вдягати в садочок, тому ось я сьогодні вночі включала і сушильну машину також. Мені дуже подобається, що після сушильної машини фактично не треба прасувати ніякий одяг, ну там за виключенням кількох речей, а от там домашній одяг взагалі не прасую, і навіть там якийсь трикотаж дитячий, також він дуже м'ягенький і не потребує прасування. Це також класно, бо ми ще раз економимо світло, менше використовуємо праску. А ще з появою сушильної машини я так добряче мінімізувала одяг дитячий, немає потреби вже так багато його мати, бо можна швиденько все попрати, просушити і мати всього лише кілька комплектів.
Синок мені активно допомагав. Цей комод – це взагалі одна з його улюблених іграшок вдома. Може годинами стояти, відкривати, закривати, туди все складати, витягати. Словом, він мені помагав, помагав і ось втомився. І вклала дитину спати. Ну, на відео воно виглядає так легко, швидко і просто. Насправді наше вкладання – це десь хвилин 40, <laughs> щоб заснути. Засинає мені малюк біля циці, тепер стараюсь його переводити на сон вдома, бо на вулиці вже так дуже-дуже холодно. А тим часом, поки дитина спить, роблю ті справи, які робити з ним не можу. Це або монтую відео, або працюю з хімією якоюсь, не хочу, щоб дитина цим дихала, або, як сьогодні, наприклад, мию голову, тобто займаюся собою. У мене є дуже-дуже мало часу, я думаю, він не буде довго мені спати. І дійсно, малюк буквально за хвилин 30 мені вже проснувся, і я більше нічого, окрім як помити голову, <laughs> не встигла. Наношу маску, наношу кондиціонер на волосся і ще вирішила сьогодні собі патчі під очі покласти, бо дуже в мене якісь такі вже синяки і негарно я виглядаю. Планувала ще малого забирати старшого з садочка і якби хотілося трошки виглядати краще. Тому ось цих кілька хвилин, які в мене є, приділяю собі. Ну, насправді це рідкість. І з народженням дітей я все частіше себе відкладаю на потім, на задній план. Я знаю, що так неправильно робити, бо діти повиростають, в дітей буде своє життя, а якби я у себе залишуся сама, і треба дбати про себе. Та все ж, коли в мене є вибір щось зробити для дітей, для дому, чи щось зробити для себе, то себе я оберу в останню чергу.
Я ще встигла випити другу каву, невеличкий перекус з'їсти, і малюк вже проснувся, і ми пішли на вулицю гуляти трохи. Як завжди, поки малий десь тут ходить, бігає, бавиться, я стараюся займатися якимись справами в саду, на подвір'ї. Сьогодні ось з виноградної лози, з дикого винограду, вирішила зробити садовий декор, такі кульки і сплести вінок. А як на мене, такий декор, він не сезонний, тобто можна, міняючи до нього якісь декорації, робити його на будь-який сезон, і зимовий, і осінній, і весняний <laughs> може виглядати такий вінок. Просто лозу скручую між собою в коло і зверху обмотую різними гілочками. Виходить дуже оригінально, дуже так колоритно, мені дуже сподобався такий варіант. Я вже одного разу плела такий вінок і десь його поставила, не можу тепер знайти, <laughs> довелося робити новий.
Трохи в мене це зайняло часу, але так як була непогана погода, розпогодилося в нас сьогодні. Сонячно, малий там бігав, бавився, трохи мені щось періодично приходив, помагав, а так то непогано <laughs> час провели разом, можна сказати. А потім я його вже залишила на Ростика і поїхала забирати Дем'янка з садочка. Ось така краса вийшла, нічого особливого, просто змотана лоза, але виглядає досить непогано і може бути як декором десь на терасі, так можна і на клумбу кудись поставити. Словом, як на мене, це такий дуже оригінальний декор. Або кудись на клумбу поставити. Наприклад, ось так. Ось таким вийшов мій віночок. Можна ще його доплести, зробити більшим. Як на мене, це дуже класна база. До нього, наприклад, причепити якісь ялинкові гілочки і вже буде зимовий. Можна, я, наприклад, хочу, в мене є гортензії, шапки, причіплю гортензії і буде красивий такий осінній віночок. Навесні можна якісь квіточки, якісь зелені гілочки, буде теж виглядати оригінально. Словом, це така база, до якої потім можна проявляти фантазію як завгодно і робити під свій настрій, під свій стан ось таку красу. Так, прийшло моє замовлення, забрала сьогодні посилочку свою з флоріуму, замовила собі ще первоцвітів різних, тюльпани, крокуси, підсніжники. Знаю, всі вже посадили, я частково посадила, а частково ще ось дозамовляла. І буду зараз дивитися, що мені там прийшло, бо вже, якщо чесно, не забула, що я замовила.
І серед іншого я замовила ось такий мікс, хотіла спробувати з того набору, який пропонувалися, плюс він йшов акційний. І тут такі вони бордові з білим і з жовтим тюльпани мають бути, хочу їх тут є 10 штук, посадити всі при купці таким одним масивом, щоб вони росли. І ще один мікс. Тут і крокуси, і гіацинти, і тюльпани, все разом є. 13 штук. Мені рекомендували тюльпани, які я хочу посадити в горщиках, посадити їх, прикопати в землі, так, на рівень горщика, але я цього робити не буду, я не хочу їх вимащувати, хоча можна їх там в кульок, наприклад, одягнути чи як. Я так робити не буду, в мене є великий погреб, і я все це зараз посаджу і складу в погреб. Ну, не сьогодні, звичайно, буду садити, але загалом так.
Мені так страшно визнавати, але війна навчила жити. Лише втрачаючи щодня, ми почали ловити миті. Попри усі страхи і біль, і розпач, і вічну втому, ми тішимось, коли світанок настає, коли усі вертаються додому. Ми як ніколи розуміємо, що завтра може і не бути. Ми можемо не дочекатись осені, не дописати вірші і не побачити, як розцвітають квіти. Наш кожен день і кожна ніч може бути останньою. І це дарує смак життю. Ми тут і зараз, ми живемо тим, що маємо. Ми вже не знаємо, а що таке помріяти. Як воно мати план і вірити у завтра? Ми всі ще там, у лютому з сиренами. Ми всі стараємось проснутись вільними.
Вийшла ввечері на двір. Вже зараз десь 10:30, подивіться, як на вулиці видно. Дуже яскравий місяць. Небо не безхмарне, але все ж така епічна картина, дуже гарна. Я вийшла на нічну зміну, йду до чоловіка в майстерню помагати. Що ж, друзі, на цьому буду своє відео завершувати. Дякую усім за перегляд, дякую, що провели цей час зі мною. Тримайтеся, не падайте духом, все буде добре. До нових зустрічей. Всім па-па!